Ігри з піском. Ну, дітки, пісочка насіяли, іграшки приготували, починаємо грати. Перша гра – пісочний дощик. Просіюємо пісочок між долоньками та пальчиками. Можемо просіяти через лієчку, ситечко. Знайди свою долоньку. Хованки. Можемо заховати долоньку, також просіювати пісочок, перебирати його між пальчиками. Гра незвичайні сліди. Ідуть ведмеді, та не забуваємо сліди замітати. Стрибають зайці та заплутають свої сліди. Також можна пальчиками робити дощик. Кап-кап-кап. Розрівнюємо пісочок кісточкою. Також повзе змія. Намалюймо разом на пісочку хвилясту лінію. Або зігзаг, схожий на забор, або на гори. Можемо намалювати парканчик. Ой, гарненький вийшов. А намалюймо тваринку. Чарівна країна тварин, а в мене черепаха. Кого хочеш намалювати ти? А ще я вмію малювати одночасно двома руками. Ось будиночок, віконце, двері, дах. Ще можна намалювати хмарку. Ой, а в мене вийшов павлін. Спробуй зі мною. А ще я приймаю участь у розкопках. Зараз щось знайду цікаве. Ой, літера Ф. Що це? Літера О. Далі цікавіше. О, цифра 5. Ой, а це що? 2. І пальчиками буду копати, копати, копати. 1, 0, а разом 10. Копаю, копаю. Літера Ж на жука схожа. Що там далі в мене буде? Літера У. Просіюємо ще пісочок. Цифра 3. Що там ще знайшли щось? Літера А. А це цифра 4. Спробуємо відтворити наші знахідки. Намалюємо цифри та букви, які знайшли. За допомогою маленьких іграшок я відтворю зоопарк. Кожній тваринці зроблю свою огорожу. Лева окремо, жирафу поставимо пальму, кактус для наших верблюдів.
Також огорожу, щоб вони не вибігали. Поставимо буйвола, ламу, деревце для затінку. Не забуваймо про огорожу, все ж таки зоопарк, куди будуть приходити відвідувачі, милуватися білим вовчиком та іншими тваринками. Лізе, лізе равлик по доріжці, виставляє равлик довгі ріжки. Намалювали? Тепер давайте викладати наш малюнок мозаїкою, різнокольоровою. Вправно справляємося пальчиками. Ви встигаєте за мною? За листочок не забуваємо. Він зелененький, равлик любить ним смакувати. Викладаємо оченятка. Які кольори використовувалися? Роздивіться равлика. Чую, чую. Жовтий, синій, зелений, червоний. Ви дуже уважні. А чи вийшов у вас такий же равлик? Помалюємо водою на піску за допомогою піпетки або шприца. Покапаємо хаотично водичкою та роздивимось, що вийшло. Я розгледіла кита у морі. Також малюємо за задумом. Малюю стовпчики, намалюю ракету, яка відправиться у космічну подорож. Та віконце для космонавта. А тепер намочимо наш пісок. Багато водички додамо та перемішаємо. Будуємо замки із піску, робимо пасочки, викладаємо машинки або тварин. Які пасочки є в тебе? Чекаю на фото. Дітки, будуйте свій особливий світ, відчувайте себе творцем. А щоб ваша гра була ще різноманітнішою, додавайте природний матеріал – каштанчики, мушлі, камінці, листочки, гілочки. Це дуже цікаво. До зустрічі!